І дуже цікаво, чи мене чутно, але має бути чутно. Але треба в камеру дивитися збоку <laughs> на телефоні. Дуже цікаво. Давайте знайомитись, хто я така. Мене звуть Євгенія Коніченко, мені сорок чотири роки, я з Дніпра і я є практикуючий психолог. Розпочинала я свою діяльність, як багато психологів, з дуже цікавих методів, з творчих методів, да, з арт-терапії, з маг-терапії, потім це була когнітивно-поведінкова. Чомусь відійшла я, не дійшла до гештальт-терапії, да, була ще тілесна терапія. Ну, дуже-дуже багато всіляких навиків. Звичайно, я маю і диплом державний магістра, і всі ці речі в мене є. Можна зайти, хто хоче, є посилання на Інстаграм в профіль, і ви можете подивитися воочию всі, всі ці сертифікати і все інше. Але тут я хочу вам розповісти про відкриття в своєму житті, про те, що просто Всесвіт мені подарував, зробив такий шлях, що я дійшла до такого напрямку, як вселенська терапія. Напишіть в коментарях, чи знаєте ви, хто такий Леонід Тальпіс, чи знаєте ви, що це взагалі за направлення вселенська терапія. Якщо так, мені буде дуже приємно, що тут є люди, які розуміють, про що це, наскільки це потужна терапія і чому вона дійсно є дієва. А сьогодні я буду намагатися вам розповісти з приводу себе, бо я була в цій терапії, з приводу того, що я роблю для людей, як я їх цілю через цей метод і що я ще додаю. І взагалі, чи всім вона підходить і з чим вона працює. Отже, вселенську терапію я займаюся не так давно, але результати мене вражають. Тому що це така глибина, це такі можливості, ну, про які дійсно варто розповідати і варто ділитися. Тому що окрім наших мізків, окрім того, що лежить на поверхні, там, да, системні розстановки чи ще, є ще більш глибина. Є такі програми, є такі енергетичні заряди, які нам передаються через наші покоління родичів, через наші минулі житті. І мені подобається вселенська терапія, що вона працює з усім цим. Тобто розповім зараз, на яких же рівнях працює вселенська терапія. Ну, перше, це текуще життя. Це розпочинаючи від дев'ять місяців до зачаття, ваше зачаття, да, тобто уявіть, <laughs> при зачатті ви вже могли отримати якийсь досвід.
е, від батьків. Потім, да, коли мама вагітна, потім, коли народження, потім перші ваші роки, які ми, на жаль, не пам'ятаємо. І так, дійсно, аж до текущого моменту. Уявіть, скільки, який довгий процес. Але хочу зауважити, що лише десь десять-двадцять відсотків терапії залежить від текущого життя. Ну, це можуть бути травми, проекції, асоціації, вторинні вигади і дуже-дуже всього багато в нас є в текущому житті. Далі ще рівень, де це, звичайно, наша родова система. І тут вже відсоток величенький. Ну, це, це істина. Ми всі <laughs> да, вбудовані в якісь системи, і от родова вона є основою в системі, в якій ми народилися. І те, що переживали наші батьки, наші родичі, бабусі, навіть прабабусі, дідусі, це дійсно на нас впливає. Є незакриті борги, які ми теж відчуваємо, є прожиті травми, які теж ми відчуваємо і не розуміємо, чому в нас такий стан. А насправді, тому що там десь колись, ви про це, можливо, навіть не знаєте, але хтось в вашому роду пережив якийсь досвід, дуже потужний, якась взаємодія з іншими людьми, з державою, з Богом, з дьяволом. І це все також на вас впливає. Уявіть, та? І скільки можна ходити в звичайну терапію, але ви це можете не знайти. Це другий рівень. Далі в нас йде мій любимий, не знаю, чому мені так це імпонує, це реінкарнаційний досвід нас минулих життів. Багато людей одразу включають свій скептицизм, тому що це недоказово, це фантазії, це якась магія вже, да, езотерика. Ну, кожен дивиться на цей світ через своє бачення, через свою призму життя. Але те, що підсвічується в терапії, і те, що відчувають люди, це ні з чим не зрівняти. Тобто, коли ми робимо через інших людей, да, робимо такі, вибудовуємо цю систему через розстановки, ми їх теж додаємо в роботу і назначаємо замісників. Наприклад, да, ви в минулому житті були чоловіком, да, а, і ставимо через діагностику, ми це дізнаємось через кінезіологічний тест, що у вас були стосунки з жінкою, жінка вас зрадила, і там в минулому житті ви собі зареклися ніколи більше не мати стосунків. Тому в цьому житті ви, можливо, жінка, да, ваша душа переродилася, але ви не можете побудувати стосунки, тому що в минулому житті було ось так.
Це все дуже класно підсвічується, це все пропрацьовується і дійсно у людей потужні результати. Далі йде, ми не відкидаємо, що ми маємо досвід інопланетного життя на різних планетах. Далі є паралельні реальності, далі в нас є інші часи. І, звичайно, теж моє улюблене, тому що дуже часто зустрічається, це зовнішній і внутрішній вплив. Ви уявляєте, з яким обширним спектром психології, енергії працює вселенська терапія? Я дуже вдячна Леоніду Тальпісу за те, що він зміг поєднати це все, за те, що він просто зрозумів цю всю конструкцію, все це вбудував, за те, що він створив таку квантову техніку, класну, дієву, точка зборки. Хто хоче подивитися, що це, як це працює, ви можете приєднатися в профілі, в мене є посилання. Да, там в мене є посилання на Телеграм, де можна записатися на таку діагностику, вона є безкоштовною, або просто зайти в мій телеграм-канал і побачити, бо там є і демонстрація методу, там є і розстановки для клієнтів, ви можете побути замісниками і відчути на собі це поле безумовного кохання. Да? Це енергетичне поле, яке створюю я, створюють люди і творець. Да? Тому що я тут лише провідник, іде потіком, да, від творця вся ця інформація. І вона, перше, завжди б'є в точку, да? Саме ці слова проговорюються, які людина хотіла почути, їй важливо було почути, да, від когось. І це прям проявляється через замісників, через мене. І все це дійство, можна подумати, що це магія, але це працюють енергії, це працюють частоти, тому ви можете приєднатися до цієї магії, в кавичках, але це все є психологія, і подивитися. А я маю надію, що я вам розповіла, це, звичайно, лише айсберг, да, що таке вселенська терапія, але мушу сказати, що не всі люди готові. Чому? Тому що і люди є в дитячій позиції, які приходять і вважають, що я їм, да, зараз розповім або дам ключики до того, щоб інші люди змінилися, або вони хочуть просто поговорити, да, вони не готові до сильних трансформацій, да, для прибирання якихось травм, тому що вони там бачать вторинну вигоду. Таке ж теж буває. Є люди, які просто живуть з голови і вони нічого не відчувають. Ми робимо діагностику через кінезіологічний тест, е, тілесний. І, і багато людей просто не відчувають нічого. Але і тут є можливості, да, коли ми назначаємо замісників, там вже люди, які можуть пропускати енергію, які можуть налаштуватися на прийом, да, тої або іншої особистості, або предмета, або ще щось. Тоді ми можемо розкрутити і побачити там істинність. Да? Але я одразу хочу сказати, що я нікого не лікую, я не даю поради, я не даю чарівних пігулок і інших людей не змінюю. Я можу показати вам шлях до вас. Тому, кому цікаво, зацікавилися, краще повірте, як говорить Леонід Альпіс, краще один раз побачити. Ви можете бачити, зайти до нього на YouTube, побачити його дійства, його розстановки, його роботу, семінари і зрозуміти, наскільки це крутий та потужний інструмент. Рада була усіх бачити, підписуйтеся, пишіть коментарі. Будь ласка, можете висловлювати свою думку, я відкрита до будь-яких, тому що я розумію, що всі люди різні. І я не можу змінити цих людей, да, і я не буду цим займатися, тому що світ різноманітний, да, комусь подобаються одуванчики, комусь подобаються кактуси. Це не означає, що якась з цих квіток погана. Так само і люди. Просто у людей свій досвід, у людей своє бачення життя, своє виховання, свої програми та страхи. Все, я вас усіх обіймаю і чекаю у себе в телеграм-каналі.